Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас п'яте лютого. Ну, працюю тут в майстерні і вирішив е, зняти відео. Ну, якби казав, що буду переробляти форми. Переробив форми, е, почав заливку і ось бачимо, ну, є вже якісь результати і можу чимось поділитися. Так, бачимо, що я вже тут, ну, сьогодні нічого не заливав. Е, в принципі, заливав два дні тільки. Е, тепер займаюсь, ну, тим, що підганяю деякі моменти, е, чищу м, облой. Е, ну і вирішив зняти для вас відео. Бачимо, тут у нас є вже корпуса почищені, днища почищені. Ось тут так стоїть, е, ну, зібрав, щоб показати. Це у нас тут не чищене. Е, зараз, друзі, покажу, що переробив у формах. Тільки, ну, для початку покажу, ось так виглядає, наприклад, вулик. Ну, тут криша ще буде, але там вона, вона у мене десь там прикладена, ось бачимо, прикладена. Не буду її зараз виймати звідти. Е, так, друзі, і ну, немає ще у нас поки що ні одного сто сорок п'ятого корпуса вилятого, але е, завтра думаю, що відділю сто сорок п'ятий корпус. І вже, ну, на днях десь також зніметься відео про е, те, як воно виглядає вже, наприклад, трьохсотий, сто сорок п'ятий і криша. Так, друзі, бачимо, що ну, це у нас все йде рівненько. Ось так. Немає ніяких зубів. Корпус на корпус сідає рівненько. Потім корпус на дно також сідає рівненько. Також сідає рівненько. Всередині також все рівненько, все гарно. Е, придумав я, друзі, ось так ставити. Що буду ставити? Це у нас металопрофіль, ну, для гіпсокартону. Ось так його перерізав пополам. Тут він нормально йде, тільки треба по розмірах його добре вирізати, бо ось тут бачимо є щілинка. Його, ну, так я хочу зробити, щоб воно було ось, наприклад, рівно, не було ніякої щілини. І ось знизу, щоб він сидів теж рівно, також рівно. Ось так, друзі. Це у нас, друзі, значок виходить від цієї заливочної пробки, але ми нею тепер не користуємося. Все заливається через верх.
Ну, а це вже воно тут виходить. Ну, я думаю, що, наприклад, це на ні на що не впливає. Це, наприклад, там зашліфував, покрасив і нічого воно там не буде м, видно. Бачимо, який у нас цей корпус. Ось так. І бачимо ці два. Друзі, дійшов я до того, що змащую форму, виливаю три комплект, ну, три корпуса, і тільки після третього корпусу знову її змащую. Ну і бачимо, це у нас якби перші два корпуси, вони гладенькі, все добре. А це вже бачимо останній третій, і ось бачимо, воно десь чуть-чуть пристало щось. Тут також чуть-чуть так. Ну, бачимо, це вже після цього, наприклад, корпуса треба знову змастити форму, і знову воно все добре виливається. Так, друзі, що ще хотів показати по формах. Ось бачимо, друзі, були у нас такі проблематичні днища. Ось так. Ось тут таке чуть-чуть. Також проблематичне. Ну, ці, друзі, днища, ось бачимо тут не додув. Е, ну, ці, друзі, днища я буду для себе використовувати, поки, скажімо так, ну, е, як би сказати, розживемось, зробимо всі ідеальні вулики. А це у нас буде таке запасне десь днище, щоб поставити швиденько, там, чи зняти, почистити, а це швиденько поставив, поки постоїть. Е, ну, на даний час його буду ставити, а вже потім, ну, буде стояти, скажімо так, не в тому діло. Ось тут у нас, наприклад, вже получилися нормальні днища. Ось так. Одне. Ось друге. Все гарно. Все вилило, все додуло, все довиливало. В чому була, друзі, проблема? Наприклад, якщо у корпусі виливає, видуває все так, ну, ідеально, бачимо всі корпуса, всі е, пальці, все нормально його виливає, додуває, то у днові було яка, була яка проблема. Це також, друзі, буде і у кор- криші така проблема, і якщо зробимо форму на кормушку, також буде така проблема. Це проблема в тому, друзі, що потрібно у формі сверлити випари. Ось бачимо, тут у мене насверлені випари, і ось так. У формі це вони получаються, ці випари тут, тут і ось цей участок. Це якби коли воно сяк, ось так вона получається залята криша, е, не криша, а дно. Ось цей участок випари потрібно робити. Ну і зробив я тут, щоб воно його додувало нормально і ніде воздух не зжимало.
Після того, друзі, як зробив ці випари, получились дві криші, дві днища, ось ці гарні, ідеальні. Потім ще одно днище получилося ось це. Ось це. Друзі, днище получилося таке. Е- здавалося б, чому воно таке получилося, якщо випари є, все нормально, повинно його видувати, повинно його додувати. Да. Але, друзі, є ще один нюанс. У таку форму, як криша, дно і, наприклад, кормушка, е- коли ви заливаєте компонент, потрібно його плюс-мінус рівномірно заливати по цілій формі. Не можна, наприклад, взяти і, ну, ось тут собі виляв компонент, для зручності, скажімо так, просто перехилив, тому що, ну, поки що я мішаю компоненти у відеречках. Буду робити, звичайно, якщо... Опа. Е, буду робити, друзі, шприц, але не тепер. Е, шприц буду робити потім. Обов'язково його буду робити, поки що у відеречках. Скажімо так, да, воно удобно було б взяти, ось тут собі вилив відеречко компонент, закрив форму і все. Тоді воно, друзі, його не буде розганяти по всій формі. Потрібно його виливати ось так. Взяв собі, вилив плюс-мінус рівномірно по цілій формі. Е, потім, друзі, вилив його плюс-мінус по цілій формі. М, так як воно тепер у мене все скоренько закривається, бачимо, поставив кришку, наприклад, собі, закрив ось так. Ну, воно все швиденько робиться. Не треба там його закривати десять-п'ятнадцять хвилин. Так як, наприклад, це робилось, коли були просверлені ось тут отвори і воно болтами все скручувалось. Тепер воно все швиденько заливається, закривається і є у нас час, щоб залити і дати компонентові почати реагувати. Ну, ви бачите, ви його залили і бачите, наприклад, що він починає підніматися. Коли він почав підніматися, почав доходити десь приблизно до ось цього рівня, тоді його закриваємо і він вже собі додуває. Ну, але кажу, друзі, обов'язково потрібно розливати по всьому, по всій формі, плюс-мінус рівномірно. Наприклад, якщо у кришу, е, кажу у кришу, у е, корпус, хоча корпус, бачимо, він високий, великий. Е, так, зараз я це заберу. Він високий, друзі, великий. Але я в нього, наприклад, виливаю у одне місце. Ось я собі, наприклад, Так, секундочку. Ось я собі, наприклад, беру. Так, де моє відро, щоб показати? Наприклад, я собі ось так його вилляв ось тут. І все, друзі. Ну, не розливаю по всій формі. Але у корпусі воно як? Я його ось тут виливаю, і воно якби само по собі розтікається по цілому корпусу. Бо, ну, знизу він, не знаю, що там видно, не видно. Знизу він, виходить, рівний корпус. Ну, не рівний, а немає ніяких там перегородок, ось таких, як ось таких, як тут. Ніяких перепон. Якби, наприклад, можливо, не було б ось тут цього, то воно б також, наприклад, можливо, так розтікалося. Але ні, друзі, все ж таки не розтікалося б. Чому? Тому що м, по кількості компонента, ну тут, якби, коли я виливаю компонент весь, він якби стає в рівень у формі, в рівень, то його виходить десь приблизно ось так. Ось так він заповнює форму, розумієте? І ну, як він так заповнить форму, тоді він рівномірно починає стартувати і підніматися по формі. А тут е, у дно йде немного компонента. І тим самим, ну, якщо він е, починає розтікатися, то можливо так, що він звідси, ну, виляли ви його, він розтікається і вже може туди не дотече. Бо просто його, ну, по масі, ну не по масі, а по, по об'єму його замало. Тому потрібно виливати по всій формі. Ну, друзі, хто розуміє, той зрозуміє, про що я говорив. Тому, наприклад, якщо у корпусі у вас немає тої проблеми, ви можете спокійно виливати все в одно місто, воно розтечеться, ви собі закрили і тому подібне, то, наприклад, у <clears throat> криші, днові і, наприклад, кормушка цього робити не, ну, це робити не виходить, тому що е, там воно трішки працює не так. Так, друзі, що переробив у формах? Бачимо, зробив на всі три форми ось такі металеві рамки. Ну, я показував відео, що я їх зварював. Ось тут у мене ще криша стоїть. Друзі, з цими формами робити стало набагато краще. Е, тому що якщо я, наприклад, ці всі форми минулого року заливав, і для спочатку я їх плотно, ну, закривав, а потім через ось ці отвори я робив заливку. Ось, наприклад, тут була заливка бокова, тому що, ну, Ніде інакше її не вийшло робити. Це було, друзі, взагалі катастрофа робити, тому що я її заливав, цю форму. Е, заливав її через ось таку, десь у мене тут стоїть ось така тоненька трубочка. Бачимо, воно там е, получалося так, що не встигав я все виляти. Бо, е, так, друзі, ну, перебили мене дзвінком телефонним. Е, так, заливав ось через таку трубочку. Ну, тут зверху була ще така лієчка зроблена. Друзі, воно я не встигав його повністю все виливати, тому що воно почало, починав компонент реагувати, застивати тут. Ну, проблема, коротше, проблема. Потім, якщо і встигав виливати, друзі, то цю форму потрібно було потім перевертати так, як вона тепер стоїть. Ну, це велика проблема. І що ще було перероблено у формі, це, друзі, ось бачимо, тут тепер такі у нас якби замочки стоять, їх тут не було. І воно ось, ну, воно якби високий корпус. Тут його тримає фо- кришка, тут його тримає кришка. А середину, ось бачимо, ну, цей, цей шов, воно компонент сюди видував, воно його чуть-чуть роздувало і видував. Поклав ось такий уголочок. Ну, це звичайна труба, ось ця. Я її розотяв. Це для проби, друзі, зробив. Але для проби воно ідеально тут підходить. Якщо буде якийсь такий уголок, що, ну, буде чуть-чуть більший, ось так, буде теж ідеально все підходити. Тепер воно його все тримає вкупі. Видуває в мене чуть-чуть невеличкий облой ось тут, ось тут і все. Е, ну, друзі, буду, як би казати, мати, е, буде в мене оператор десь мати свободний час. Е, покажу, як заливаю, хоча б там чи кришу, е, чи дно, чи корпус, ну, щось покажу, як заливаю, як воно працює, як виймається форма і тому подібне. Е, так, друзі, зараз постараюсь поставити якось камеру, щоб знімала, і покажу, наприклад, як воно получається, ну, як получається, друзі, е, коли ви заливаєте і як воно закривається форма і тому подібне. Так, ось так воно стоїть. Е, Не знаю, видно там мене чи ні. Ну, наприклад, ви собі, воно в мене все так стоїть, як тепер. Напарована ось ця кришка, все. Я підійшов, компонент спокійно виляв, ще чуть-чуть його вишкріб з відра. Потім спокійно взяв, поставив цю кришку, ну, наладив її все так, щоб було. Ось бачимо.
Закрилось. І все, друзі. І ви собі, ну, е, так, чуть-чуть ось так проверну, тому що було не видно, як воно закривається. Ось так, друзі. Ну, ви поставили цю кришку. І навіть не обов'язково дуже плотно е, відразу руками ставити, тому що ви її просто наживили, щоб вона собі сіла куди потрібно. І вже коли закриваєте, ви вже її з цим, з цією рамкою прижимаєте. І все, друзі. І воно собі все тримає, все нормально робить. Потім потрібно вам розбирати. Ви просто, ну, я як розбираю, також покажу, але тепер відкрив, відкрив, зняв кришу і вже розбираю. Так само, друзі, ці всі остальні форми. Це дуже зручно, дуже удобно. Ну, скажімо так, хто буде планувати щось подобне робити, обов'язково робіть такі рамочки з такими замками, тому що воно, воно набагато швидше все закривається, набагато легше воно все закривається, не потрібно вам з тим всім мучитися, там не знаю що, воно все легенько закривається, відкривається. А робити ось такі примітивні, як я був зробив, ну це на корпус, у мене таке, таке було зроблено, болтами скручено. Це, друзі, морока, велика морока. Да, воно, в принципі, метал коштує грошей, якщо його купити, потім поварити, якщо ви ще не вмієте нічого варити, потрібно вам понести людині, щоб вам це зварила, розказати, що ви в голові хочете, щоб вам зварила. Ну, я, наприклад, все варив собі сам. Можливо, я навіть там не ідеальний сварщик, але поварив собі все сам. Е, навіть якщо сам варити будете, ну, варити самі будете, то воно також по часу затратно, але воно того варте, тому що, ну, спокійно закрили, відкрили і все. Е, також, ну, як би сказати, друзі, е, що мені ще не подобається в цих формах, це те, як вони чуть-чуть розбираються. Наприклад, якщо б я робив вже тепер такі форми знову, я б більш детально сидів і думав над тим, щоб вони легко розбиралися. Тому що, ну, якщо вони легко, швидко розбираються, це, е, получається, потім у вас йде швидкість у процесі виготовлення деталі. Якщо ви, наприклад, виляли вулик, півгодинку почекали, потім хвилин за п'ять його розібла-, розібрали, Заливаєте наступний вулик, е, ну, корпус, скажімо так, то півгодини чекаєте, щоб застив компонент. Хвилину-дві, скажімо так, виливаєте компонент, закриваєте форму. Це у нас тридцять дві хвилини, образно говоря. І там, наприклад, хвилин п'ять-десять ви його розбираєте, виймаєте корпус. Ну, у мене це займає чуть-чуть більше часу, бо мої форми розбираються не так. Але якщо їх продумати, то вони щоб легко розбиралися. То, скажімо, друзі, так, е- година часу у вас буде йти на те, щоб ви виляли, наприклад, корпус і якусь одну деталь, наприклад, там дно або кришу. Бо, ну, воно бажано його виливати в парі. Чому? Ну, по часу воно більш економічніше виходить, коли ви собі виливаєте відразу дві деталі. Наприклад, так як в мене комплект би має получатися, це дно сто сорок п'ятий, трьохсотий корпус і криша, то, наприклад, взяли собі один день, виляли десять комплектів криші, і, наприклад, дна і трьохсотого корпуса. На наступний день взяли ці дві форми, зняли, поставили собі сюди форму сто сорок п'ятого корпуса і криші, виляли десять комплектів криші і сто сорок п'ятого корпуса. І все, за два дні ви маєте е, десять нормальних повністю готових комплектів. І не потрібно вам там бігати туди-сюди. Е, що ще, друзі, хотів сказати? Ну, ось так у нас воно виходить. Да, воно виходить не ідеально, воно виходить не е, так швидко, як би хотілося. Але щось воно таке та й виходить. Якщо, ну, працювати, то буде щось виходити. Е, Кому, наприклад, друзі, не подобається, як я це роблю, що я роблю і тому подібне, тому що під останнім відео, там, де я знімав стан пасіки, стан нашого точка, багато там було різних таких коментарів, ну, скажімо так, таких коментарів, що одну там одного коментатора я навіть заблокував, тому що, ну, не потрібно мені в мою сторону писати різні там коментарі, що такий сякий ген такий. Е, бо, як би сказати, друзі, я вчуся. Я вчуся на своїх помилках. Е, я вчуся працювати з бджолами, ну, як би сказати, щось я вже знаю, щось я ще вчуся. Тому що, скажімо так, на бджіль... ну, професії бджільництва я ніде не вчився, ні в яких там е- на ну, вищих закладах і тому подібне. Е, все тільки сам, що десь вичитав, десь щось піддивився YouTube, е, десь щось на своїх помилках і тому подібне. Так само, друзі, ці е, заливка цих вуликів. Десь щось дивився у Ютубі, десь щось, ну, спілкувався з людьми, хто вже цим займається, питав людей, як воно краще робити і тому подібне. Десь щось так само, як з цими днищами, на своїх помилках навчився. А, наприклад, хто там сидить, пише, що о, та це таке, це таке, це, наприклад, ці сі, це взагалі не сім'ї, це все там якісь відводки або ще щось, або тому подібне. Друзі, зніміть відео, покажіть свої досягнення, покажіть свої результати і все. Ну, що дійсно, я, наприклад, там пишу коментар, що то те там так погано, те там е, тому подібне, там до кінця не доживе і вообще взагалі всі сім'ї до кінця зимівлі не доживуть і тому подібне. Покажіть свої результати. Що, наприклад, у мене там пасіка п'ятдесят сімей, чи сто сімей, чи двісті сімей, все зимує на сто відсотків, все, всі сім'ї сидять ідентично там на десятьох чи восьмох рамках, чи шістьох рамках. Покажіть це. Ну, я, наприклад, показую, як воно в мене є. Да, я знаю, що воно не ідеально, я знаю, що до ідеала там ще далеко, наприклад. Але, друзі, я показую, щоб хтось міг подивитися, чогось навчитися, е- щось придивитися для себе. Наприклад, побачити мої помилки і не зробити самому таких самих помилок. Розумієте? Ну, я, наприклад, показую свою роботу. Для чого? Для того, щоб, якщо людина дійсно розуміється в чомусь, о, практично під кожним відео є мій номер телефону. Дуже мені сподобалося, як е, під останнім, кажу, відео, там я показував пасіку, один чоловік подзвонив нормально, підказав, що, наприклад, якщо хочеш, я би зробив, каже, так на тому місці, або так, або так. Порадив, ти хоч приймай цю пораду, хоч не приймай, все. Ну, а не говорить там, що ти такий, ти сякий, ти ген такий, та там взагалі Бог знає що. Тож, друзі, ну, така ситуація. Я знімаю, щоб показати свою роботу, щоб поділитися чимось, щоб хтось міг мені щось підказати нормально, розумне, толкове. Бо, скажімо так, якщо не такий обмін інформації, то, е, ну, то не знаю, як би щось получалося, як би щось можна було робити. Тому що, ну, підіть ви десь, наприклад, в якийсь заклад, щоб вас навчили виливати вулики з Пе Пе У. Ну, ніде вас цього не научать, ні в якому закладі, бо немає в нас такого. Підіть ви, щоб вам десь, наприклад, розтолкували, як правильно зробити цю ж саму форму, чи з фанери, чи з металу.
Ніде вас такого не научать, бо немає в нас такого, щоб десь навчили. А лише тільки, ну, вчитеся, можна навчитися з таких людей, які щось зняли на YouTube, щось показали, щось розказали. І ви, наприклад, подивилися одне відео, подивилися друге, подивилися третє. З кожного відео щось взяли для себе цікаве, корисне. І з цих відео зліпили щось одне таке, що вам толкове. І все. Бо інакше, ну, друзі, тут воно не буде. А саме краще сидіти десь там на диванах собі і е, писати, що так, сяк, ген так, а можливо ця людина до бджіл взагалі далека, вона в житті, ну, в житті не бачила е, відкритий вулик і не розуміє, що там робиться. А сидіти на дивані і писати коментарі, що о, так, о, сяк, о, ген так. Це, друзі, таке. Добре, трішки вже відійшов від теми. Все, на цьому, друзі, поки що все. Підписуйтесь на канал, е, пишіть коментарі, пишіть якісь цікаві коментарі, задавайте питання, що кого цікавить. Е, були, друзі, у нас коментарі м, по поводу того, щоб, ну, я наші вулики е, порівняв з заводськими вуликами, чи воно все ідентично, чи воно все підходить і тому подібне. Друзі, домовився вже з людиною. Е, просто на даний момент людини немає вдома, щоб можна було від нього взяти корпус заводський, дійсно заводський корпус, і поставити на наш корпус, поставити на наше дно, поставити на нього нашу кришу і тому подібне. Це все, друзі, буде чуть-чуть пізніше, десь, можливо, через тиждень або як. Слідкуйте за каналом, обов'язково відео про, про це буде. Вже домовився, вже все нормально. Просто кажу, людини немає вдома, щоб забрати в нього, від нього це. Приїде людина додому, поїду, заберу, обов'язково відео відзніму, що ось тут є заводський, допустим, корпус, і чи все воно підходить, чи не підходить. Тож чекайте на наступне відео. А на цьому поки що все. Всім до зустрічі.